Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні в мене відео буде таке звернення і про допомогу. Хочу звернутися, хто буде мене дивитися, і хочу показати свої дві орхідейки. От маємо отаких дві красуні. Це є легенда, дуже гарна орхідейка, яку я захотіла мати у своїй колекції. Я збираю такі орхідеї, які розмальовані по краєчку пелюстків, дуже такими різними кольорами, штришками. Такі сорти мені дуже подобаються. Ну і я вирішила собі також придбати таких дві красуні. Одну я придбала у одного виробника, а другу орхідейку я придбала у другого. І що хочу сказати, оцю маленьку, як ви бачите, орхідейку, яка дуже сильно не розвинула свої листочки, я придбала уже десь років два. Ну і орхідейка дуже довго, ну, тільки наростила два листки, і так отакі невеличкі листки, і так вона мені стоїть. Коріння такі повітряні пустила. Я пересадила її, дала на низ її кокосове волокно, дала триферн, дуже така посадка повітряна тутка, дала її кору, все разом перемішала, і отак орхідейка моя у цьому ґрунті і росте. Ну, корінчики пішли, як ви бачите, отак. Коріння гарні пішли, але всі пішли зверху горшка, почали тікати з горщичка. Не пішли в ґрунт. І потім, довго не задумуючись, я взяла ще одну орхідейку. Я побачила, що ця орхідейка мені не дуже відкликається про себе. Я купила у другого виробника таку ж саму орхідейку. Ця орхідейка мені швидше пішла у ріст, уже мені один раз квітнула і зараз відпустила ще один квітонос. Такий довгезний квітонос відпустила. Я її не пересадила. Це є азіатські дві орхідейки, вони знаходилися дві у мосі. Ну і для чого я купляла ці орхідеї? Я хотіла посадити у групову посадку, щоб вони мені росли в одному горщичку і щоб було гарне цвітіння, якщо вони будуть разом заквітати, і щоб бачити дуже гарний оберемок квітів. Ну, поки що, на жаль, у мене так не виходить. Саме більше у мене пішла у ріст ця орхідейка, яку я придбала рік тому. Вона почала вже з горшка вилазити. Вона має дуже багато і тут корінчиків у цьому горшку. Це ще такий горшечок, в якому вона прийшла. Також я хотіла її пересадити, відсушує нижній листочок. Я його не забираю, вона собі сама відсушить, вона ще візьме з нього поживні речовини, які потрібні, і сама собі його відсушить. І я довго думала, думала, що мені робити з цими орхідейками. Я хотіла їх посадити отак у групову посадку. Як ви думаєте, я можу, ця орхідейка більша, а оця трошки менша. У цієї більше коренів, а у цієї більше листків. Чи я можу їх отак двох разом посадити у групову посадку, якщо вони нерівномірні мають листки, щоб потім вона не заглушила своїми корінчиками одна другу? Щоб ця орхідейка не заглушила листками, а ця орхідейка, щоб не заглушила коріннями. Як ви вважаєте? Я хочу вашої допомоги. Як ви на це дивитеся, щоб ці орхідейки разом посадити у ґрунт? І також купляла цю орхідейку, і багато було таких підписів, що це не легенда, що це ви купили не легенду. Тому що легенда має мати по собі, по листку бордові розписи, так як у неї є квітка. Ну і зразу я бачила, у цієї орхідейки не дуже такі розписи були по листках, а потім, чим старша ставала орхідейка, тим у неї були отакі більше розписи по листочках. Отакі вона має штришки бордові, такі фіолетові. Це означає, що це є легенда. Так само і з цієї сторони вона має, отак листочок відрізняється отакими бордовими розписами. Зразу не було, потім пізніше орхідейка почала показувати, що вона дійсно є легенда. Так само і оцей листочок має бордові розписи. Так само з цієї сторони є. По оцих ознаках це означає, що це є сорт той, який я купила. Бо є ще такі сорти, які не відповідають по листках, що вони не мають оцих таких штрихів. І це означає, що це не цей сорт.
І я дуже вас прошу, хто буде дивитися оце моє відео, написати мені у коментарях, як ви вважаєте, чи можу я посадити їх двох разом? Чи вийде мені задумане те, що я хотіла зробити, чи не вартує мені цими орхідейками ризикувати? Чи посадити її кожну собі окремо, хай росте, хай нарощує перший раз коріння, листки, а потім, коли вона вже буде готова, кожна орхідейка до пересадки, тоді посадити їх двох разом. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, чи добре це я буду робити, чи ні. Хочеться почути ваших підказок. На цьому я всім гарно дякую, хто мене дивився. Не проігноруйте мене, напишіть, я буду чекати ваших коментарів. Всім бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, здоров'я, достатку, всіх вам земних благ. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!